Жахливе перекидання Камаза на перехресті, нічне лобове зіткнення і телефонні розмови під час кермування. Приголомшливі кадри разючих подій на автошляхах дивіться у добірці від Павла Прядка.
Отак їдеш собі спокійно, аж раптом. Дісталося неочікувано. Ви ж бачите, водій нахаба навіть не зупинився і помчав. Неприємна ситуація, та, певно, призвідник ще дістане за своє кермування. Розмова по телефону, коли ти кермуєш, чи й на засніженій слизькій дорозі. Ну навіщо? Ось дивіться.
Блин, меня занесло все-таки. Погоди, вытащу себя из сугроба.
Спокій водія дивує, а якби швидкість була велика і на зустрічній були інші автівки, ну що ж ви робите? Моторошне лобове. Власник відеореєстратора рухається собі спокійно. Від такого зіткнення автівку розвертає, і вона з'їжджає з дороги. Всі живі. І насамкінець неймовірна аварія на перехресті. Здається, що світлофори тут не працюють, а тому на дорозі коїться недобре. КамАЗ перекидається і дивом не падає на автівки, що їдуть поряд. Водій вантажівки вилазить через лобове скло і тримається за голову. Павло Прядко, ен те ен.